Фізичні властивості етену та етину. Порівняємо фізичні властивості цих речовин і дані порівняння запишемо у вигляді таблиці. І перше, на що ми маємо звернути увагу, це на агрегатний стан речовин. Етен та етин за звичайних умов є безбарвними газуватими речовинами. А тепер давайте з'ясуємо, вони є легші чи важчі за повітря. Для цього пригадаємо відносну молекулярну масу повітря, яка є сталою величиною і дорівнює двадцять дев'ять. Отже, для того, щоб дати відповідь на питання, нам потрібно розрахувати відносні молекулярні маси етену та етину. Отже, перше, відносна молекулярна маса етену, формула якого це два аш чотири, дорівнює двадцять вісім. Отже, ми можемо зробити висновок, що цей газ буде трошки легше за повітря. А тепер поставте відео на паузу і розрахуйте відносну молекулярну масу етину і висновки запишіть у таблицю. Наступною ознакою є фізіологічна дія. Етен має слабку наркотичну дію, але крім того він володіє ще дуже багатьма цікавими властивостями, які ми розглянемо згодом. Етин – це є отруйна речовина, тому працюючи з етином потрібно дотримуватися певних правил техніки безпеки, адже за нестачі кисню може наступити асфіксія. При зниженні температури ці речовини ведуть себе по-різному. Під час охолодження до температури мінус сто чотири градуси за нормального тиску етен перетворюється на рідину, а етин при температурі мінус вісімдесят чотири перетворюється на білу кристалічну речовину, минаючи рідкий стан. Щодо цікавих властивостей етену, ще у першій половині минулого століття було відкрито, що рослини виділяють не лише кисень і вуглекислий газ, а й етен – рослинний гормон. Він особливо виділяється в період дозрівання плодів. Так, наприклад, один кілограм ще зелених яблук виробляє приблизно сто п'ятдесят сантиметрів кубічних етену на добу, а один кілограм стиглих – лише десять сантиметрів кубічних цього газу. І цей газ використовується для дозрівання в сховищах продуктів харчування, які збирають ще зеленими і доправляють в інші країни. Якщо ви хочете, щоб зірвані вами зелені помідори достигли швидше, покладіть в поліетиленовий пакет або коробку їх разом із зеленими яблуками. Таким чином ви пришвидшите процес їх дозрівання. Що стосується розчинності у воді, як етен, так і етин вони дуже погано розчиняються у воді, але в органічних розчинниках розчиняються набагато краще. Пам'ятаєте, коли ми вчили тему розчинність, ми говорили, що подібне розчиняється у подібних. І так як ці речовини відносяться до органічних, вони краще будуть розчинятися в органічних розчинниках. Що стосується застосування цих речовин, досить велике, широке значення вони мають у виробництві, виробництві різноманітних речовин, а також є дуже важливою хімічною сировиною. Тому вашим завданням буде з'ясувати сфери застосування етену та етину.